Ну, цей ранок навряд чи можна назвати добрим, тому що Росія сьогодні вчинила черговий обстріл. Насамперед, це весь удар сконцентрований передусім на Київ. І сьогодні було застосовані так звані ці реактивні нові шахеди. І сьогодні ми одразу на це реагуємо. Я Віктор Коренівський, політичний філософ, та Іван Киричевський, військовий експерт. І, Іване, що це за ось ці нові дрони? Тому що зараз я так очікую, що почнуться це дуже активно форсити взагалі в наших соціальних мережах, тому ми тоді так, да, одразу виходимо, щоб прояснити людям, що це, чого можливо очікувати і як Україна може потім з цим боротися. Тож, ну, перше запитання, да, що це за дрони нові і чим вони небезпечні?
Знаєш, <clears throat> давай почнемо з моменту такого світоглядного. Ранок складно назвати добрим, м'яко кажучи, язик не піднімається, тим не менш він є добрим, чисто тому, що ми з тобою обидва живі. І всі, хто нас дивляться, вони живі, попри, так сказати, весь вражеський замисел і всю нашу внутрішню неорганізованість. Я би сказав би навіть отак, те, що от там, скажімо так, причина планувати цей ефір, і фактично, то, що сьогодні принесло а, руйнування, це мало того, що два різні засоби ураження, це якраз ілюстрація нашого і внутрішньої неорганізованості в сенсі як там суспільства і країни, яка приводить до відповідних результатів. Тепер від лірики ближе к конкретики. А, ті от реактивні шахеди, це, в принципі, можна сказати, щось таке, як чупакабра в сенсі. То, що от, перше, взагалі про те, що там от росіяни ведуть якісь плани про реактивні шахеди, що вперше е, такий літальний апарат був збитий над нашою територією, мова була ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, якщо сказати, що там от ми так оп-оп-оп пішли, і тут в росіян внезапно щось таке, якась така небезпечна гойда з'явилася, яка нам має дуже ускладнити боротьбу з шахедами, говорити не доводиться. Тому що ця загроза давно відома, і тут, тут той рідкісний випадок, коли можна трошечки дозволити собі стриманого оптимізму в тому плані, що реактивний шахед – це точно той вид шахеда, де росіяни будуть залежні, не те, що є, і будуть, підкреслюю, залежні, або від прямих поставок з Ірану, або з прямих поставок від Китаю, чисто тому, що, <clears throat> якщо брати конструктивні особливості, реактивний шахед від шахеда з пропелером, він відрізняється хіба що двигуном. Ну, тобто ж там стоїть невеличкий такий двигун, який має вміститися в літальний апарат а, з довжиною фюзеляжа три метри і розмахом крила два метри. При тому вважається, що базові параметри шахеда не міняються, тобто стартова маса двісті сорок кілограмів, бойова частина сорок п'ятдесят кілограмів. Питання, чи влізе на реактивний шахед бойова частина в дев'яносто кілограмів, є дискутивним.
Ну, тому що, скажімо так, через відповідно малу потужність реактивного двигуна на такому літальному апараті, скажімо так, вважається, що, ну, чому я підкреслю, що от я буду говорити, робити багато обмовок, бо нас особливо по такій медійній логіці чомусь от вважається, що якщо там от з'явилася якась російська вундервафля, да, яка, про яку реально нічого не відомо, ну, перше з'явилася, то про, ці, про цю штуку можна зібрати так, щелк, п'ятнадцять хвилин, і тому за п'ятнадцять хвилин можна видати повну справку. Ні, нічого подібного. От ілюзія обізнаності щодо цих от пропелерів з шахедами, пардон, шахедів з пропелером, вона виникла хіба що за півтора року систематичної роботи по різним напрямкам, різних груп, аналітиків, дослідників, ну, в тому числі, наприклад, Defense Express, який я теж працюю, от і, грубо кажучи, от оце поняття, як взагалі влаштований Shahed, ну і там, наприклад, деякі російські ракети, от воно сформовано півторарічним обсягом роботи. Ну, тобто, можна ще раз підставити. п'ятнадцять хвилин, як у нас така медійна логіка, і півтора року мінімум такої систематичної роботи. Так як ці реактивні шахеди в росіян досі вони вийшли, ну, такий обмежений випуск, раз, на обмежене застосування два, то, відповідно, доводиться говорити такими, ну, категоріями, що вважається. Ну, тому що тут ступінь того, що можуть реально натворити ці реактивні шахеди, вона, на щастя, трохи нижча, чим то, що як прийнято подавати в медіа. Бо там, скажімо так, алярм через те, що дивіться, реактивні шахеди, як нам з ними боротися, воно ж виникає через те, що от дивіться, це ж реактивна штука, її не можна збити кулеметом, відповідно, о боже, нам доведеться тратити дорогі західні зенітні ракети і тому подібне. Товариші, не треба бути креветками, скажімо так, цими мінорними креветками, тому що, ну, раз на то пішло, проти реактивних цілей дозвукових дуже гарно бореться той самий гепард і радянська тунгуска. Тим більше, що якщо брати навіть доступні дані з відкритих джерел, які, правда, цитувати нам сильно забороняє національне законодавство, то виходить все рівно так, що, ну, радянських гармат у нас більше, можливо. Не знаю. <laughs> Ну, тим не менше. Тобто нам є куди навіть рухатися в плані, що просто, як там, лінійна відповідь, русських є шахеди, значить треба шукати, де є ще гепарди. Більш того, на випадок різних от таких от віщей нам, власне, і крутили ті всі франкенсами, тобто ем, радянські З Р К, там, де можна вкрутити західну ракету, або навпаки. От ем, на початку цього року британці демонстрували готовий комплекс Greyhawk, ну, це, типу, скажімо так, контейнерна, контейнерна штука, там, де можна стріляти. Тут теж треба зробити інтересну обмовку ракетами радянського зразка Р сімдесят три. Чому я роблю, що об, кажу, обмовка радянськ, ракети радянського зразка? Ну, бо з формальної точки зору, у нас би ці ракети мали би давно би закінчитися. Ну, але з другої сторони, а що у нас просто так е, Ця от корпорація «Артем», вона славетний виробник авіаційного озброєння, ну або і інші, скажімо так, структурні підрозділи на території України. У нас чомусь якось так виходить, що ці прекрасні ракети ер сімдесят три, які можна викручувати на наземні З Р К, ніколи не закінчуються. Ну, можливо, ми тут такі свідки успіх, одного із таких от локальних успіхів українського В П К. Ну, тобто, поки йде вопрошання, де же ж наша балістика? Те саме, в той час, як на території Російської Федерації відбувається руйнування явно більш потужні, ніж від бойових частин дронів камікадзе, але тут є така, да, локальна штука, що в нас є виробництво достатньо масових от таких от ракет малої дальності, якими можна стріляти в режимі повітря-повітря, так і поверхні повітря. Тому говорити про якісь от такі, от, що це Shahed нам мають створити якісь такі реактивні Shahed мають створити просто непоборні проблеми, не доводиться. Якщо ж ми говоримо про непоборні проблеми, то це якраз оцей тип ракет, який росіяни сьогодні застосували для ударів по Києву. Тому що якщо навіть брати відкриту статистику, яку якось під час якогось там цих, от, цих конгресів місцевих рад і тому подібне була викладена від імені Сирського, то, скажімо так, ці «Іскандер-К», котрі також мають це позначення ер п'ятсот або дев'ять ем сімсот двадцять вісім дроб дев'ять ем сімсот двадцять дев'ять. Це виходить два, три різних позначення, хто як вживає залежно від бажання економити мовні зусилля. Тим не менш, здавалось би, дозвукова крилата ракета, яка просто запускається з того самого «Іскандера», як і балістична ракета. Але от, уви, у нас, ну, якщо навіть брати просто відкриту статистику, у нас відсоток збиття цих от «Іскандер-К», він найнижчий по серед всіх цих ракет російських отакого класу. Тобто такий от парадокс, що от, знаєш, от вийшло навіть так, що от поки от медійна увага вчора була зосереджена на одному характері загроз, вилізла ще значно більше, проти якої у нас реально нема засобів протидії. Чому складність? Ну, бо якщо там носій корабля із, е, під калібр, тобто корабль носій під калібр, або стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять ем ес під е, там, Х сто один, там, уви, не іголка в стогу сіна, там, і, на щастя, там якраз його можна помітити. От, знаєш, просто сам факт виходу носія в море, відповідно, бути на поготові. Машина під «Іскандер», вона занадто мала габаритом, що її, в принципі, десь засікти вчасно, особливо вночі. ер п'ятсот, вона там має складну начинку, відповідно, вона може реально там виконувати складні маршрути і летіти по на малій висоті з загибанням рельєфу місцевості. Такі ракети дуже, в принципі, складно виявляти. І, відповідно, виявляються вони, очевидно, на самих фінальних етапах польоту, коли вже їх дуже там, знаєш, пізно збивати. Оце дуже велика небезпека. Якщо навіть брати ті дані, які можуть бути не до кінця точними, але на які, ну, якими оперувало Головне управління розвідки і оприлюднювало, то виходить, що росіяни зробили ставку, особливо після паутини, навіть на масовість виробництва цих одноземних «Іскандер-К», таку ж саму, як вони раніше робили на ці крилаті ракети повітряного базування Х сто один.
Тому підкреслю ще раз, в нас характер реальних загроз дуже часто відрізняється від того медійного срача, який доволі часто поширюється.
Ну, до речі, про медійний срач. Наразі досить часто наші там інтернет-ресурси і, да, там лідери от думок охоплюють там якусь новинку із розробок П П О, це щось починає виглядати часом, як от свого часу там кожна нова іграшка із Happy Meal в Макдональдс, от її лише презентували, і всі діти тягли батьків, що от потрібно купити, зібрати там повну колекцію. І от там з'являється, от, ну, останнє, що там нещодавно, здається, якась турецька турелі, котру представили, одразу всі почали її форсити. То тут таке запитання, чи потрібно, ну, чи є дійсно у нас там якась потреба в якихось із цих новинках, там, із цих турелей, чи те, що ти сказав, що, наприклад, проти шахедів у нас, да, уже всім відомі є екземпляри, котрі нам потрібно лише там, наприклад, купити, піти в кооперацію щодо виробництва або розпочати виробництво чогось, що в нас там свого часу в час Радянського Союзу вироблялося. Тобто таке от запитання.
Ну, давай уточнимо ще раз. Р сімдесят три у нас ідуть вже явно не з запасів Радянського Союзу. Просто підкреслю, що це ракета радянського зразка. У нас є просто інші там розробки вже по авіаційним ракетам українського зразка, тому доводиться сегментувати отак, що Р сімдесят три вона совєтського качества, але якось от явно вже не радянського виробництва. Знаєш, тут я, мабуть, трошечки відщипну твого хліба і скажу от якось отак, що от воно дуже часто ці от дискурси, а давайте ми знайдемо якусь от там технологічну штуку і от одразу так от почнемо форсити, ну це ж можна купити. Воно мені сильно нагадує есе Ернста Юнгера об, про біль. Ну, там, в сенсі, що от він же якраз писав це в умовах Першої і Другої світової війни, там, де якраз от техніка починала входити як явище в війну, явище війни, відповідно, от уже тоді була ця от штука, що якби людство думало, що якщо можна просто зробити якусь там технічну інновацію, ну там під час Першої світової війни були перші експерименти по безпілотникам, танки виглядали футуристично, різні літаки, були перші експерименти по ракетам, тобто там Юнгер говорив про те, що якби от людство таким чином питається убіжати від болі, яку їм треба пережити, в тому числі болі тотальної війни. А відповідно, якщо вони намагаються утікти від цієї болі, воно не вирішує задачі, які допомагають уникнути тотальної війни. А це все веду до чого? У нас оці от штуки, що давайте ми якусь футуристичну річ знайдемо, і там ці лазери британські поставимо, які ще навіть не готові до серійного виробництва, і вони там будуть ставитися поки що тільки на кораблів, тому що там, відповідно, силова енергетична установка. Ну або Хтось от звідкись уявляє, що там е, ці ізраїльтяни лазер зробили, наприклад, що там просто копійчаний вистріл, тільки чомусь от е, самих ізраїльтян цей вистріл не дуже копійчаний, і їм доводиться відбиватися від Ірану старим добрим американським протиракетним комплексом ТААД, а не копійчаним лазером. І от так само у нас оці от роботизовані, от є турецька роботизована штука, по якій, ну, яка презентована вперше, але по якій розробники заявляють <coughs> пардон, можливість боротьби з шахедами. Тут треба про турецьку оборонку розуміти ось що. Вони дуже орієнтовані на гроші. І вони дуже орієнтовані на тих, хто готові платити. По міркам турків, бразильці більш платоспроможні, ніж ми. Тому що бразильцям під ключ зробити середній танк, наприклад. Танк, це, це знаєш, якби, якщо вже так повертатися до таких от категорій, це колись от там для країн мірилом технологічної досконалості була здатність зробити свій літак, свій дредноут. Тепер виходить для країн мірилом технологічної досконалості, навіть якщо це старомодно виглядає, здатність зробити свій танк. Навіть якщо це не функціонально і тому подібне, от приблизно функція танка зараз, як там середньовічної крепості, тим не менш, якби це престиж. От виходить бразильцям, навіть бразильцям нещасним, які сильно дружать з, росі... з російською, турки танк середній зробити готові. А в нас якби все застрягло на етапі того, що турецька сторона сама виходила і навіть, скажімо так, використовувала деякі публічні ресурси, щоб вказати на ідею. Ну дивіться, зачем вам про тільки не старий німецький гепард? У нас є получша штука, зроблена на основі гепарда, Коркут називається. Або там, наприклад, вже виходить другий рік підряд, вони возять на виставкам, по виставкам, ну, щось типу аналога турецького, тобто турецького аналога панциря, тільки, звісно, лучше. Навіть собі росіяни вимушені сидіти, скріпити на стільчиках, бляха-буха, нас, це наше аналоговнет переаналоговнетили. Грубо кажучи, турки возять, от, диви, игрушка нравится, можеш получити, тільки плати. Но нам логіка, що треба за щось платити, досі повільно доходить. Тому от так і довелося на початку цієї відповіді трохи відщипнути того хліба, тому що якби у нас мова була б така от з рубрики «Этот день настал, ми збираємо на турецький засіб протиповітряної оборони», там, ну, не обов'язково Притула, там, бо інший якийсь би публічний діяч, ну, то можна було б просто з тобою коментувати. Ну, дивись, ота штука нам помічена в такому-то, і вона не спрацює в таких-то сценаріях. Ну, тут же просто, знаєш, це, ми просто з тобою обговорили, виходить, занадто поширений в інформаційному просторі спосіб зняти біль, а не вирішити проблему.
Ну, а загалом, от ми просто з тобою там торкалися щодо П В О, там, да, в наших попередніх там обговореннях щодо Петріотів, там, да, от, а взагалі, який стан наразі от, дійсно на ринку озброєння з П П О? Тобто, чи зростають ціни, що там наразі, скажімо так, які останні іграшки найбільш популярні, найбільш дорогі, хто що закуповує, на що б нам було б варто звернути увагу?
Mm, ну, дивись. Mm, є, звісно, навіть сегменти західних З Р К, які там, там не заявляється здатність збивати балістику, але заявляється здатність збивати дозвукові крилаті ракети і там різні літальні апарати, які ми навіть там і не отримували, і, можливо, навіть не давали запит. А, причому, що це, можна сказати навіть так, що, в принципі, за все ракетне виробництво в Європі, там, що по далекобійним ракетам, так і по зенітним, відповідає один такий європ-, великий європейський конгломерат, ем бі ді ей називається, там, де є філіали в нього. Франція, Німеччина, Велика Британія, щось там в Італії стоїть. Ну, тобто, якраз от вважай, що ядро ракетної промисловості Західної Європи. Ну, там, звісно, є різна периферія, наприклад, от там Diehl Defence, німецька компанія, яка робить IRIS‑T і ракети до нього, якби вона не входить в ем бі ді ей, базовий там виробник ракет-носіїв і міжконтинентальних балістичних ракет для Франції, Ariane Group, теж туди не входить, ну, просто винятки, які завжди підтверджують правила. Ну, виходить просто штука в тому, що поки ми просто, якби там, знаєш, було це просвітлення, там десять мільярдів доларів на Петріот, готові віддати, все, давайте купимо. От воно пройшло. А от поки це просвітлення проходить, люди, знаєш, так дуже поспішають забити чергу на ті іграшки, якщо вже висловлюватись так, які раніше не купувалися. Ну, от Данія, якої там, в принципі, немає наземного сегменту протиповітряної оборони, ну, яка там може здаватися, що вона занадто далеко від <clears throat> там Росії, але тим не менше, якби вона от розуміє, що, ну, якщо навіть до лютого дві тисячі двадцять другого року в її територіальних водах російський флот постійно влаштовував різні провокації, ну то хто зна, раптом там цим російським сумасбродним генералам не прийде в голову достати плани Варшавського договору, і там, де передбачало, що треба в першу чергу висадитися взагалі в Данії, тому що там ключ до контролю Балтійського моря. Відповідно, данці, наприклад, йдуть по такій логіці, коли вони, типу, що, мол, ок, можна купити по одній батареї різних комплексів, значить, ідемо і тупо так купуємо. Ну, тобто, що доступна тільки одна батарея IRIS‑T, все прекрасно, пішли, купили у німців. Французький ВЛ Міка теж пішли, купили. Там ще третій тип зараз не пригадаю, але теж із західних речей. Поляки аналогічна штука, вони, якби теж, знаєш, вопрос, хто форпостів шию в Європі? Швейцарці в дві тисячі двадцять першому році скільки замовили. Поляки, якби там теж, от вони сильно задовго до всього цього почали е, працювати над тим, над програмою Вісла, яка в них називається, щоб мати там не кілька навіть, а там пару десятків батарей. От вони виходять якраз у цю програму до пари десятків батарей Петріот, вони розширили якраз уже у дві тисячі двадцять другому році. Ну, тобто, знаєш, поки ми просто чекаємо, що нам ці іграшки дадуть, ці всі ігри, іграшки йдуть в свою чергу і викуповують прям сильно системно. Тому тут якраз ще з турками якраз от логіка виходить, що з однієї сторони не дуже до кінця зрозуміло, в яких темпах вони будуть готові реально постачати ці вироби. Ну, бо завжди є певний розрив між тим, як любий виробник у світі рекламує своє озброєння, ну і тим, як воно працює. Питання просто в тому, що росіяни на цьому ж занадто, пардон, попалилися на акценті аналогов нет, аналогов нет, а вона потім Ну, занадто громко кричали. Но тим не менш треба пробувати хоча б, тому що питання стоїть про наше виживання і не про убігання від болі. Буквально про виживання. Підозрюю, що коли, що коли, прості Господі, не дай Боже, на щось когось падає, то людина, яка відходить к Господу, вона явно не відчуває болі.
Так, це як сьогодні облетіло відео, там, де якраз таки переліт ракети десь там в сто метрах, і чоловіка врятувала стіна, причому він там знімає відео в квартирі, говорить, що коли там перепланування здійснював, то просто там от він вирішив не зносити цю стіну для того, щоб, ну, хай там буде не настільки в мене прекрасний вид на лоджію. От якби він цю стіну не залишив би, то цього б відео так би і не було. Ну і те, що ти описуєш, це фактично просто підтверджує всі ті попередні твої тези, про які ти говорив, що наразі на ринку озброєння просто всі скуповують все, що можна, особливо якщо воно вже дійсно десь продемонструвало власну ефективність. І тут все це нагадує ось це прислів'я, там копійка гривню береже, так тут одна установка П П О держави береже. Тож тут нам потрібно...
Вчасно куплена. Вчасно куплена, а не так, як ми. Що в нас питання про де брати П В О виникає тільки після чергового... <clears throat> Ну, ти поняв.
Ну так, ми тут уже з тобою просто, напевно, всім набридли з тим, що постійно говоримо думати і купувати наперед.
<laughs>
А ми постійно, Україна підходить до того, що коли щось нове летить, ось тоді ми починаємо шукати, де б це його все купити, при тому всьому, що всі інші споглядають за Україною і наперед вже планують. І навіть, да, як розвідка працює, також знають, з чим працюють росіяни. А ми, от, знаходячись у війні, постійно сидимо, ловимо гаву, а потім, ой, дайте нас, врятуйте, і створюємо, да, там ось ці картинку, починаємо робити шоу із трагедії. Тож тут, так, нам потрібно бігати не лише там намагатися купити патріоти, а й взагалі починати робити замовлення, купувати те, що можливо купити. І те, що ти говорив, що достатньо проти шахедів, да, от те, що там облетіла новина нові ці реактивні шахеди, що достатньо просто почати масштабувати те, що ми вже дійсно, да, там десь якось виробляємо. І це буде досить ефективно. Ну що, тобі велика дяка за те, що після такої тяжкої нічки також вийшов в цей етер. Тож, друзі, реагуйте на тривоги, бережіть себе і всім до зустрічі. Несіть мед.